Важлива інформація для тих, хто має свій бізнес і хоче зробити його прибутковим. Розказую на прикладі отельно-ресторанного комплексу. Він у нас має тисячу квадратів, в ньому є номерний фонд і є двохповерховий ресторан. На цьому об'єкті ми встановили теплові насоси повітря-вода мощністю сімдесят кіловат і зробили вентиляцію з рекуперацією тепла. Сьогодні шосте січня, і вчора ми зробили місячні заміри потреблення цього отельно-ресторанного комплексу. Вгадайте, скільки? Ви не повірите. Цей отельно-ресторанний комплекс споживає в одну годину всього сім кіловат електроенергії. Це праця трьох електрочайників. За сім кіловат в годину ми маємо м'яке тепло і свіже повітря в всьому цьому величезному комплексі. Ну а представте собі, якщо б у вас стояв би просто електрокотел, якщо б вентиляція була зроблена без рекуперації тепла, і ви б догрівали холодне повітря, яке поступає ззовні, якимись електричними тенами, то такий би бізнес вам би був би нерентабельним би. Тому я вам рекомендую, перед тим, як ви прораховуєте свої вложення, капіталовложення в якийсь із бізнесів, якщо це отельно-ресторанний бізнес, якщо у вас є якесь підприємство, яке щось виробляє, задумайтесь над тим, скільки вам це буде обходитись в місяць по вашим комунікаціям. І для того, щоб ваш бізнес процвітав, для того, щоб ви мали нормальний заробіток від цього бізнесу, він був рентабельний і окуповувався у вас за декілька років, задумайтесь, як зробити правильні комунікації в себе в приміщенні. За безкоштовною консультацією звертайся по ссылці в шапці профіля. Я особисто відповім на всі ваші запитання. А всім тепла або холода. Слава Україні! Побачимось!